Доброго дня! Вас вітає Рівненський місцевий центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Мене звати Волевач Світлана, я працівник зазначеного центру. Тема сьогоднішнього мого виступу буде стосуватися виплат внутрішньо переміщеним особам, які саме відбуваються на даний час у нас зміни. Можливо, багато хто вже знає, що 11 липня цього року уряд ухвалив постанову, яка називається «Деякі питання підтримки внутрішньо переміщених осіб». Саме цією постановою влада змінила порядок призначення виплат на проживання внутрішньо переміщеним особам. Що тепер зміниться для внутрішньо переміщених осіб і за яких умов вони можуть залишитися без фінансової допомоги, зупинимося саме на цих моментах. Основні зміни, які відбулися з зазначеною ухваленою постановою. Як і було з початку повномасштабного вторгнення, розмір допомоги на проживання для переселенців залишається незмінним – 3 тисячі гривень на місяць для дітей та людей з інвалідністю і 2 тисячі гривень на місяць для інших внутрішньо переміщених осіб. Однак тепер допомога призначатиметься терміном на півроку. По завершенню 6 місяців внутрішньо переміщеним особам доведеться повторно звертатися до органів соціального захисту або до Центру надання адміністративних послуг ЦНАПів, аби виплати були перепризначені на наступні півроку. У відповідності до зазначеної постанови усі внутрішньо переміщені особи, які отримували допомогу на проживання до 1 серпня 2023 року, продовжать отримати зазначені виплати автоматично. Тобто для цього вже не потрібно буде звертатися додатково до органів соціального захисту або до Центру надання адміністративних послуг ЦНАПів. Але серед цих внутрішньо переміщених осіб є ті, кому з 1 серпня 2023 року виплати будуть скасовані.
Кому з переселенців з 1 серпня 2023 року скасують виплату на проживання? Це тим, хто повернувся до покинутого місця проживання, тим, хто перебуває за кордоном більше 30 днів поспіль без обґрунтованих причин, що підтверджуються документально. Що таке? Ну, до обґрунтованих причин, наприклад, може відноситись службове відрядження, оздоровлення дітей, стажування, навчання, лікування, реабілітація, хвороба особи, смерть членів сім'ї та родичів, догляд за хворою дитиною до 18 років, відвідування закладів охорони здоров'я, судових правоохоронних органів, через які особа не за власним бажанням могла бути відсутньою за місцем свого проживання чи перебування. Тим, хто відбуває покарання в місцях позбавлення волі або були засуджені за колабораціонізм. Є ще такий момент, на який потрібно звернути увагу. Серед тих внутрішньо переміщених осіб, хто отримував допомогу на проживання до 1 серпня 2023 року, є ті, хто може втратити допомогу з 1 вересня, якщо у період від ухвалення постанови, тобто від 11 липня 2023 року, здійснили суттєві витрати. Зупинимося на цьому моменті. Кому з внутрішньо переміщених осіб можуть скасувати виплати з 1 саме вересня поточного року? По-перше, це тим, хто придбав новий транспортний засіб, з року випуску якого минуло менше 5 років. Але, звичайно, є виключення, якщо це авто придбані волонтерами, передані на потреби оборони країни. Тим, хто придбав на суму понад 100 тисяч гривень нерухомого майна, іноземну валюту, банківські метали. Тим, хто має на депозитному банківському рахунку кошти у загальній сумі понад 100 тисяч гривень. А також тим, хто володіє житлом, де на одного члена сім'ї приходиться понад 13,65 квадратних метрів площі і яке не розташоване на території, саме де ведуться активні, можливі бойові дії, або які є окупованими.
Щодо осіб, які тільки вперше оформлятимуть таку допомогу після 1 серпня поточного року. Якщо раніше допомога призначалася на особу, кожен дорослий член сім'ї, який належить до числа внутрішньо переміщеної особи, отримував її на свій окремий рахунок, то тепер така допомога призначатиметься на всю сім'ю. Вона буде виплачуватися одному із членів сім'ї, тобто комусь визначеному, і термін отримання допомоги на сім'ю також буде становитиме загалом 6 місяців. Сім'ям внутрішньо переміщених осіб, які звернуться за допомогою вже після 1 серпня 2023 року, не призначатимуть виплати, якщо протягом 3 місяців перед зверненням вони придбали транспортний засіб, рік випуску менше 5, ну, окрім, звичайно, авто, які придбані були волонтерами. Якщо придбали також на суму понад 100 тисяч гривень земельну ділянку, квартиру, будинок, інше нерухоме майно, іноземну валюту, крім пожертв від благодійних організацій, оплати медичних, соціальних, освітніх послуг. А також, якщо вони мають на депозиті понад 100 тисяч гривень, а також мають у власності ціле житло, яке знаходиться поза зоною можливих бойових дій чи не на окупованих територіях. І це житло має бути площею більше за 13,65 квадратних метрів на одну особу. Внутрішньо переміщені особи, які звернулися вперше після 1 серпня 2023 року для оформлення допомоги, мають право на продовження цієї допомоги ще на 6 місяців після завершення першого шестимісячного терміну. Але не всі. Кому саме з внутрішньо переміщених осіб буде перепризначення допомоги? По-перше, якщо середньомісячний сукупний дохід на одну внутрішньо переміщену особу не буде перевищувати 8372 гривні. І якщо у складі сім'ї є там перелік певний, наприклад, люди працездатного віку, які доглядають за дітьми віком до 6 років, люди з інвалідністю, Люди, які сприяли своїй економічній самостійності і їхній середньомісячний дохід не перевищує 6279 гривень. Люди, які отримають пенсію, яка не перевищує 6279 гривень. Люди, які мають троє і більше дітей віком до 18 років і доглядають за ними. Люди, які доглядають за особами з інвалідністю першої групи, дітьми з інвалідністю, людьми з інвалідністю першої чи другої групи внаслідок психічного розладу, людьми, які досягли 80-річного віку, тобто люди вже похилого віку. Студенти, які навчаються за денною або дуальною формою і не мають реєстрації місця проживання в гуртожитках. І люди, які надають соціальні послуги, отримують за це компенсацію. Які ще у нас зміни чекають на внутрішньо переміщених осіб з 1 серпня 2023 року? Це стосується питання призначення внутрішньо переміщеним особам, новонародженим дітям, у яких народилися діти. Раніше питання полягало в призначенні, було питання призначення допомоги дітям, які народилися у внутрішньо переміщених осіб після переміщення. Але тепер на дитину, яка народилася у внутрішньо переміщеної особи після переміщення, та зареєстроване місце проживання якої співпадає із задекларованим місцем проживання батьків, тобто це місце, куди переїхали і тепер проживають постійно батьки, то можна буде оформити допомогу внутрішньо переміщеної особи. Що стосується скасування довідки внутрішньо переміщених осіб дистанційно. До ухвалення, до прийняття цієї постанови скасувати довідку внутрішньо переміщеним особам дистанційно, тобто за допомогою застосування Дія, могли тільки ті внутрішньо переміщені особи, які оформили її дистанційно. Ті, хто отримував довідку, наприклад, в управлінні соціального захисту населення або в центрі надання адміністративних послуг в ЦНАПах, для скасування мали звертатися туди ж. Тепер дистанційно скасувати таку довідку через Дію можна усім внутрішньо переміщеним особам.
Нові дати виплат встановлені також допомоги внутрішньо переміщеним особам. Виплати допомоги будуть здійснюватися 15 та 28 числа кожного місяця. Після оформлення документів, що засвідчують статус внутрішньо переміщеної особи, часом, можливо, трапляються проблеми з виплатами. Якщо подаєте ви заяву на отримання допомоги на проживання для внутрішньо переміщеної особи і вам були призначені виплати, то слід очікувати на зарахування цих коштів. Термін зарахування залежить від того, коли Ощадбанк перерахує кошти до конкретного банку. Кошти від міністерства надійдуть на рахунок, вказаний громадянином під час того, як він подавав заяву. При цьому, у разі, якщо громадяни подали заяву на допомогу і не отримують її більше 2 місяців, необхідно звертатися до того органу соціального захисту, наприклад, в якому була саме оформлена довідка внутрішньо переміщеної особи та допомога. Бувають випадки, наприклад, коли банк не може зарахувати кошти на рахунок отримувача через помилку якусь у оформленні заяви. Президент підписав закон щодо спрощення процедури реєстрації місця проживання для осіб, житло яких розташовано на тимчасово окупованій території або на територіях, де ведуться бойові дії. Відтепер українці можуть задекларувати або зареєструвати місце свого проживання без зняття з реєстрації місця свого попереднього проживання. Закон також передбачає спрощену процедуру реєстрації місця проживання саме дітей внутрішньо переміщених осіб. На період тимчасової окупації місцем реєстрації таких дітей вважатиметься зареєстроване місце проживання їхніх батьків або інших законних представників, або ж одного з них, з ким проживає в даний час дитина. І у разі, якщо місце проживання батьків або інших законних представників дитини зареєстровано або задекларовано за різними адресами, подається письмова заява законного представника, з яким мешкає дитина.
Ну і слід також знати, пам'ятати, що заборонено урядом заборонено стягувати комунальну заборгованість з громадян, які були змушені залишити свої домівки та евакуювалися, переїхали у більш безпечні регіони України. З яких причин можуть скасувати довідку, дію довідку внутрішньо переміщеної особи? По-перше, довідка внутрішньо переміщеної особи безстрокова, але може бути скасована, якщо внутрішньо переміщена особа подала заяву про відмову від довідки, вчинила злочин. Що саме мається на увазі? Це дії, які спрямовані там на насильницьку зміну чи повалення конституційного ладу або на захоплення державної влади, посягання на територіальну цілісність, недоторканність України, якщо вчинила терористичний акт, втягнення у вчинення терористичного акту, публічні заклики до вчинення терористичного акту, створення терористичної групи чи організації, сприяння вчиненню терористичного акту, фінансування тероризму, здійснення геноциду, злочину проти людяності або військового злочину. Також, якщо особа повернулася в покинуте місце постійного проживання або виїхала на постійне місце проживання за кордон, або подала завідомо недостовірні відомості. Слід мати на увазі, якщо внутрішньо переміщена особа не повідомить про повернення саме в покинуте місце постійного проживання, дія цієї довідки може бути скасована на підставі інформації про тривалу відсутність, тобто мова йде більше ніж 60 днів особи за фактичним місцем свого проживання. Інформація ця може бути отримана з державних реєстрів, які реєструють перетин лінії зіткнення. Хотіла зупинитися на питанні, пов'язаному з обов'язками внутрішньо переміщеної особи. Особа повинна дотримуватися Конституції, законів України, інших законів, актів законодавства. Головне – повідомляти про зміну місця проживання в структурний підрозділ з питань соціального захисту населення за новим місцем проживання протягом 10 днів з дня прибуття на нове місце проживання. Це можна зробити, навіть заповнивши електронну заявку, вона називається так повідомлення уповноваженому органу саме за місцем отримання довідки про взяття на облік внутрішньо переміщеної особи, повідомлення про зміну адреси фактичного проживання на сайті.
В результаті добровільного повернення покинути місце постійного проживання внутрішньо переміщена особа зобов'язана повідомити про це структурний підрозділ також з питань соціального захисту населення за місцем отримання довідки не пізніше, ніж за 3 дні до дня від'їзду. Це можна також зробити, заповнивши електронну заявку, саме зняття з обліку внутрішньо переміщеної особи на сайті, з припиненням виплати грошової допомоги, якщо вона, звичайно, була оформлена. Якщо встановлено, що внутрішньо переміщена особа надала завідомо неправдиві відомості для отримання довідки переселенця. У цьому випадку дана особа повинна відшкодувати всі фактичні витрати, понесені державним, місцевим бюджетом в результаті реалізації прав внутрішньо переміщеної особи. Слід також звернути увагу, що при наявності у внутрішньо переміщених осіб обґрунтованих причин термін відсутності за фактичним місцем проживання може бути збільшений з 60 до 90 днів. Для цього внутрішньо переміщена особа повинна звернутися з відповідною письмовою заявою за місцем проживання в відповідний структурний підрозділ з питань соціального захисту населення. Це основні зміни, які були в нас внесені зазначеною постановою уряду. Хотіла дещо зупинити ще, оскільки виникають такі питання по виплати, які стосуються саме пенсії, не виплачених за період до місяця відновлення їх виплати внутрішньо переміщеним особам та особам, які відмовилися від довідки внутрішньо переміщеної особами. Хто здійснює такі, коротко, хто здійснює такі нарахування та повернення коштів за рішенням саме. Облік сум пенсійних виплат за минулий період ведеться територіальним органом Пенсійного фонду України, в яких особи перебувають на обліку як одержувачі пенсії в базах даних одержувачів пенсій, тобто електронних пенсійних справах, на підставі рішень органів Пенсійного фонду України про відновлення виплати пенсії щомісячного довічного грошового утримання, а також про виплату недоотриманої пенсії у зв'язку із смертю пенсіонера з числа внутрішньо переміщених осіб або осіб, які проживали на тимчасово окупованій території України і не були взяті на облік як внутрішньо переміщені особи на контрольованій Україною територію за наявності нарахування сум, які підлягають виплати саме за період до місця відновлення виплати пенсій або до місяця смерті особи. Та у сформованому на їх уже підставі переліку отримувачів виплат за минулий період. Відповідальні особи за виконання зазначеного рішення наказом відповідним керівника органу Пенсійного фонду України там визначаються не менш ніж дві такі відповідальні особи, які ведуть облік рішень. Ці відповідальні особи визначаються з числа працівників, які згідно до розподілу своїх службових повноважень вони мають право доступу до автоматизованих засобів і баз даних обробків саме пенсійної документації, тобто електронних пенсійних справ. Якщо на дату внесення інформації до переліку отримувачів одержувач пенсії перебуває на обліку в іншому, наприклад, територіальному органі Пенсійного фонду України, то інформацію до переліку отримувачів вносить там відповідальна особа такого органу з урахуванням матеріалів зазначеної пенсійної справи одержувача пенсії, в тому числі наявного в ній саме рішення, яке є. І який же порядок отримання виплати за цим рішенням? Пенсійні виплати за минулий період, згідно з цим порядком, проводиться щомісяця отримувачам, яких включено саме до переліку станом на 1 січня відповідного року. На забезпечення пенсійних виплат за минулий період щомісяця спрямовується там частина призначень бюджетних, які визначені відповідно до цього порядку. У разі, якщо там недостатньо, можливо, бюджетних призначень для забезпечення пенсійної виплати за минулий період у розмір, передбаченому саме абзацом цим другим цього пункту, цього порядку, виплата проводиться в сумі, що визначається пропорційно виділеним на пенсійні виплати за минулий період, але не більшій належної до виплати суми, що обліковується в переліку отримувачів. Кошти для проведення пенсійних виплат за минулий період включаються до відповідного графіку.
фінансування виплат пенсій, видатків на утримання Пенсійного фонду України, який передбачений відповідним порядком покриття тих тимчасових касових розриви Пенсійного фонду України, пов'язаних з виплатою пенсій. Він затверджений відповідною постановою Кабінету міністрів від 2010 року. Це коротко, що я хотіла довести вам щодо розміру, щодо виплати та розміру виплат за рішеннями. Дякую за увагу. Маю надію, що дана інформація вам буде корисна та буде використана вами в майбутньому.